Хочу тебе убить. И
Вітаю вас, діти! Зараз у нас заняття ліплення. Тема нашого заняття прихована в загадці. Слухай, будь ласка, уважно. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погайдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу й шкоди наробити. Хто це, Юра? Хто у нас гілочки гайдає?
зайчик.
Зайчик, могутній такий зайчик. Добре. А ще, якщо поміркувати, а, хто такий мощний, так сильно віє і може шкоди наробити, навіть дерево зламати.
Медведь.
Вітер.
Медведь.
Ні, вітер, вітер. Скажи, Юрочка, а як ти вважаєш, вітер, він корисний чи він е, зовсім не потрібний? Чи нужен нам вітер?
Не нужен.
Не, не нужен, ти вважаєш. А ось я вважаю, що нужен. Ти знаєш, що таке тучка? Тучка.
Да.
Так.
Она выпускает дождь.
О, молодець, з неї йде дощик. Так ось, якщо б не було вітра, тучка би трималася на одному місці, місці і е, дощик завжди був би тільки там, де стоїть ця тучка. А так вітер її гоне туди, де потребується дощ. Зрозуміло? А ще навіть сильний вітер, коли він ламає дерева, е, якщо дерево сильне, здорове, сильне, його зламати не так-то просто. Вітер ламає е, слабкі дерева для того, щоб виростали нові, більш сильні, молоді, так скажемо. Зрозуміло? Так. А ти знаєш, як називається дуже-дуже сильний вітер? Знаєш?
Нет.
Ні, не знаєш. Дуже сильний вітер називається ураган або буревій. Зараз хвилиночку.
А когда много-много тучек, то начинается гром.
А коли багато-багато тучок, то починається гром. Зараз е, Декілька хвилиночок, я тобі щось покажу. Давай ми зараз з тобою по- по- подивимось. Зараз, ще хвилиночку. Ще хвилиночку. Ось. Поглянь, будь ласка, як, як виглядає, виглядає а, буревій. Ось він зриває листячка, так, на, на, нахиляє гілочки дерев. Ось так він виглядає, бачиш, такий в, е, великий стовп, який до себе все-все-все затягує. І ось так крутить, крутить, крутить і несе далеко. Бачиш, яке?
Как черная дыра.
Ну, десь схоже, можливо, так. Бачиш, як нахиляється дерево, але дерево сильне, воно незламне. Це дерево у нас, а навколо, навколо стає так темно, да? Тучки такі темні з'являються, да? А ось він вже набрав велику силу та й руйнує і домівки, і дерева. Так?
Не хотела бы там жить.
А не хотів би, да? А ти знаєш, як себе треба поводитись, коли буревій?
Как?
Треба зайти у домівку, зачинити щільно вікна та триматися від вікон подалі. І тоді буревій нам не страшний, бо у нас домівки дуже сильні. А ось такий буревій ми з тобою сьогодні зліпимо. Згоден?
Вот такой.
От такий. Він тобі подобається?
Какой-то странный.
Але, ну, бачиш, він такий мощний, такий сильний, темний. Зробимо буревій?
Еще.
Сядь.
Еще.
Сядь.
Откуда там оранжевый цвет?
Помаранчевий, або ж ти для, для листочка? Помаранчевий, або жовтенький, або червоненький, червоненький, який у тебе є, такий і згодиться. Так, в тебе є ось така е, картонка?
Есть.
Є. Ось на ній ми будемо працювати, але на початку давай ми розімнемо наші ручки, да? І зробимо нашу гімнастику.
Готуй. І є в нас дві сестрички. Сестрички, трудівнички. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди, та невдовзі помирились, обнялись, нема біди. Так, і давай почнемо з тобою працювати. Давай на початку зробимо землю, вкриту, а, вкриту е, листячком осіннім, так?
Ну, то есть полное
Бо в нас осінь, і ми будемо відщипувати маленькі шматочки пластилину і отак хаотично,
Маленький.
Вот так.
Больше, меньше.
ось так, наліплювати,
А, вот такие.
ніби земля вкрита листячком жовтенького кольору.
Вот.
Я хочу ще додати помаранчевий колір. Ось так вкриваємо.
Мама, я вот.
Делай, делай, ну.
А вот так надо.
Юрочка, працюємо разом.
Ты.
Мама така е, працьовита, бо вона багато працює, у неї вже ручки такі, а нам ще наші треба розробляти.
Мама мне просто помогает.
Зрозуміло, це добре, коли в сім'ї всі один одного допомагають. Ти ж теж допомагаєш мамі, так? Щось допомагаєш, Юрочка?
Ну, когда маме нужно. Когда маме нужно, я помогаю.
Коли мамі потрібно, звісно, а що ж, допомога, коли вона не не потрібна, це не допомога, а це,
И мой батя Глеб говорит, что я должен мыть посуду.
о, да, вже, да, можна.
А я умею. Если, если я маленький. Если мне еще не...
А ти, а ти, коли мама миє посуд, стань рядом та спочатку подивись, як це мама робить.
не...
А потім попроси е, помити, ну, на початку свою віделочку або ложечку, потім чашечку. І так потихеньку навчися. Спішити нема куди, попереду все життя.
Мама, хватит.
Так, і тепер е, трішечки ось так пальчиком ми змішуємо ось ці наші всі шматочки, бо листячка, коли е, на землі лежить, ми не бачимо окремі листочки, так, ми бачимо е, кольори, кольори, яскраві кольори осені.
Такі гарні, теплі. Попереду у нас зима, кольорів буде мало, тому природа нас
Да, да, да.
радує на, наостанок такими яскравими кольорами. Так, ось в нас вже з'явилася земля, вкрита листячком. І зараз ми візьмемо або чорного, або е, коричневого е, кольору, який тобі подобається більше, такий і роби. Е, це для дерев, для, от. Зробимо дерева. Я взяла коричневий зараз колір.
М, Я больше не могу.
Пластилинчик треба добре розім'яти, зігріти і на початку зробити стовбур дерева.
Я больше
Стовбур. Для цього ми розім'яли і скатали. Катали. По формі, нагадуючи морквочку, пам'ятаєш, як ми катали, скачували морквочку?
не делаю.
От як морквочка, але більш тоненька. Ось так,
Давай, давай.
такий стовбур. І ми його трішечки нахиляємо, бо у нас сильний вітер, він дуже сильно так. І ось так
Вот так.
Еще, еще.
приклеюємо до нашої, до нашого картону.
И так. Нет, так он упадет.
І треба, і треба зробити нашому дереву гілочки.
И корни еще надо, мам.
Гілочки. Робимо ось такі маленькі
Зелененький. Зелененький.
гілочки, скачуємо.
Зелененький теперь.
Подожди.
Для елочек.
На, делай. Так.
Зачем?
Веточки.
Так веточки.
Давай, катай. Катай длинненький.
Потом сделаешь листики.
Це буде потім. А зараз давай зробимо гілочки на дереві.
Еще сильнее раскатай.
Ось так дерево нахиляється, да, в сторону, де віє вітер.
Вот.
Да, о, молодец, дай.
І давай зробимо наш вітер
Еще.
десь е, посередині. Да? Для цього ми візьмемо е, чорний, можливо, фіолетовий, е, трішечки біленького, бо Знов скочуємо ось такі маленькі е, полоски, смужки
О, да.
і наклеюємо на картон від більшої до меншої. Робимо ось так, як трикутничком.
Что?
Спочатку е, велика така довга, потім менше,
Эх.
Не, синенький.
Почему не?
ще менше.
Ветер
Что?
где?
А я думаю, что мой...
На.
Ось
На, да.
Мой...
так, на убиль. І зовсім маленькі декілька. Декілька зовсім маленьких робимо. Ось я взяла чорного. Зараз я беру фіолетового кольору, ставлю між чорним,
Вот. Мама!
бо буревій наш грозний такий, темний, страшний, але ми його не боїмось, бо в нас є домівка, в нас є віконце, котре ми зачиняємо, та не боїмося. Ось так викладаємо. І, і ще додамо декілька е, смужок е, білого кольору, бо щось, щось такі,
Не, надо, чтобы, видишь, были.
ось так додаємо
А почему так?
поміж цих смужок, додаємо білого. Щось добре повинно в, в ньому бути.
Дай.
Белый.
Світле.
Мгм. На, дай.
У меня как раз есть белый.
М-м, як гарно. Використовуй. Так. І а, всі ці кольори, як там бачив буревій, він закручується, їх треба змішати між собою нашими пальчиками. Ось так розтягувати та змішувати. Змішувати кольори в один такий
О, мама, как сос.
Рано, глянь.
стовбур, який крутиться буревій.
Шапку одел.
Ось так ми,
Ураган.
Давай катай трубочки.
як ураган, так. Він крутиться, і всі кольори змішалися, все змішалось там в ньому, все, що він підібрав, все намішалося. І ось так перетворилося у такий стовбур, який намагається нас залякати.
Что?
Стовпом таким він, бачиш, летить, все крушить.
А!
Але ми його не боїмося, бо ми все в себе вдома, і нам
Это ниндзяго не боится.
ніхто нічого, і я не боюся, ти не боїшся, і ніндзяга не боїться, ніхто не боїться, бо ми в своїх домівках. Тут в нас тепло і затишно.
А знаешь почему? А знаешь, почему ниндзяго не боится, если у них нет дома?
Чому? Бо він в тебе вдома, це його теж домівка. Так?
Нет, я видел в мультике ниндзяго не делали себе ни разу дом, и у них не было дома, и они сражались с, с ураганом
А,
со своими оружиями.
ага, у них таке, те, те, таке, така зброя, що може е, з ураганом впоратись. Так, а ще нам треба зробити дерево.
Да, но я не видела это в мультике.
Ага, Юрочка, а зараз нам треба ще зробити дерево, яке зламав наш буревій, він такий потужний, що він навіть е, зламав е, слабке деревце. Е, ми візьмемо ще пластилинчика для дерева, знов скачаємо стовбур. Ось такий стовбур.
Мама, вот тебе еще синего.
Так.
Я там немножко взял.
І прям отак візьмемо та зламаємо. І покладемо ось так з нахилом та одну частину, яка вже доторкнулася землі. І теж, щоб було понятно, що це дерево, зробимо йому декілька гілочок.
Би коричневый.
Вот эти два.
Декілька гілочок, щоб було зрозуміло, що це саме дерево зломане, так? Бо ураган мог що завгодно зламати, але ми хочемо показати, що дерева ламаються, так?
Ладно.
І це теж небезпечно.
Такая коричневый.
Тому коли ураган, нам необхідно триматися подалі від дерев, да? Якщо ми вже зупи-, е, були на вулиці, нам треба
А, сама.
Давай катай.
до крамниці ховатися, але не залишатися біля дерев, бо вони легко ламаються. Так, і ще е, давай е, е, ли-, листячка, бо ураган у нас сильний, але декілька, е,
Ладно.
декілька листків він не зірвав ще, або вони л-, летять по вітру.
Можно за.
Давай ось так е, додамо до нашого дерева, яке сильне, яке стоїть незламне.
Эм, Ладно, ниндзяго пусть сражается.
М.
Э,
Ну, пусть вони тобі допоможуть е, е, подолати буревій
а,
і зліплять декілька.
Мгм.
мне некогда, не нужно сражаться.
На, пару листочков сделай.
А!
На, листики делай.
Нужно сражаться. Ауч.
На, листики делай.
Э, как
Листики вот.
Юра, а що ми з тобою ще говорили?
больно.
Що про-, е, е, робиться з небом, коли буревій?
И жучки.
Що робиться з небом, коли буревій? М, Юра?
Что делать?
Небо яке стає? Воно е, сонечко світить, так?
Нет.
Ні, а що відбувається?
Черные тучки.
Воно темніє, так, з'являються такі чорні хмари. Тому я пропоную додати трішки темряви, трішки темряви, взяти, взяти чорний пластилин та ось так буквально поставити шматочок і розмазати в таку темну, темну чорну хмаринку.
Мой нос. Мой мяч.
Ты почти кружочек. Я
Темна хмар... хмара – це супутник буревію, так?
Ну что?
Це супутник буревію, темні хмари.
Нет.
Юра, давай делай хмару.
Вони закривають сонечко та, та нагадують людям. Ми подивилися, побачили темні хмари, ми розуміємо, що може статися буревій, треба, треба тікати у свою домівку.
Я ауч. Это нечестно.
Да. Юра.
Я должен сказать.
Юра.
Отпусти меня.
Юрочка, твої ручки працюють?
Ну что это?
Хмарку.
Мої вже попрацювали. Поглянь, як, яка гарна картинка в мене вийшла.
Продолжи.
Тобі подобається?
Нормально.
Нормально? Ну, добре. Я чекаю на твою картинку.
Все нормально.
Да.
Так, час нашого заняття з тобою залишився.
Сейчас.
Я чекаю на твою роботу. Добре?
Давай.
О, клас, молодець. Але якщо ти скинеш мені в Viber, то буде краще. На все добре, Юра, до побачення.
Все остается.
А!